Навчання дітей правилам безпечної поведінки є невід'ємною частиною виховання підростаючого покоління. Знаючи основні вимоги та маючи навики поводження в тій чи іншій надзвичайній ситуації, як у ранньому віці, так і в майбутньому, дитина не стане винуватцем їх виникнення і у будь-який час зможе допомогти та захистити і себе, і оточуючих. Саме тому і проводяться різноманітні заходи для дітей. Фестиваль дружин юних пожежників – один із них. Легко вогник запалити та нелегко загасити. Пам'ятай завжди, гра з вогнем веде до біди. Ці та подібні гасла неодноразово лунали зі сцени, де проходив міський етап фестивалю. Захід проводиться щороку з метою навчити школярів правилам безпеки під час екстрених ситуацій та закликати до ведення здорового способу життя. На міському етапі учасники фестивалю презентували домашнє завдання на тему «Сірників до рук не брати, бо згоріти може хата». У підготовку до виступу школярі вклали усі свої знання, креативність та талановитість. Діти вражали суддів репом, танцями та піснями. Юнаки та дівчата охоче приміряли на себе роль вогнеборців. За рішенням журі третє місце посіла команда навчально-виховного комплексу номер дванадцять. Другими стали юні пожежні загальноосвітньої школи номер десять, а перемогла команда міського ліцею.